Менше ніж за 2 тижні у тернопільських школярів розпочнуться зимові канікули. Новорічно-різдвяні вихідні учням збільшили через воєнний стан та нестабільну ситуацію через вимкнення електрики.
Навчальні заняття у нас розпочалися 1 вересня, і перший семестр завершується 16 грудня. З 19 грудня розпочинаються зимові канікули, які триватимуть по 15 січня.
На навчання школярі Тернополя вийдуть вже 16 січня 2023 року. Загалом відпочиватимуть майже місяць. Для того, аби збільшити канікули, тернопільські учні у вересні та жовтні навчалися по суботах. З нового року такого графіку навчання вже не буде, розповідають в управлінні освіти і додають, що в наступному семестрі передбачені і весняні канікули.
За попередньою структурою, яка була затверджена на початку навчального року, передбачені всі канікули – і весняні, і зимові, і, відповідно, осінні, які були проведені в останній тиждень жовтня. І знову ж таки весняні канікули також вони передбачені структурою у останній тиждень березня.
Тернопільські батьки впевнені, дітям краще побути ці кілька тижнів вдома, аніж вчитися без електрики чи перебувати в підвалах шкіл. Та з ким залишити дітей, якщо батьки працюють?
Я знаю вдома, я не працюю через те, що немає з ким лишити. Так що канікули мені не страшні. Розумієте, як іншим батькам, яких діток нема на кого лишити.
З дружиною буде. У зв'язку з такою ситуацією, як зараз, з перебоями з світлом, з повітряними тривогами, я думаю, що все-таки краще, щоб зараз діти на канікулах були раніше.
В області шкільні канікули розпочнуться одночасно з містом. Однак в деяких громадах триватимуть довше. Наскільки – там визначатимуть самостійно.
Кожен навчальний заклад складали свій навчальний план і структуру щодо канікулярного періоду. Разом з тим, восени, коли мали відбутися в нас осінні канікули, на жаль, війна вносить свої корективи і фактично 90% закладів освіти, місцевих органів влади прийняли рішення не йти на осінні канікули, а доєднати їх і перенести до зимових. Тому зимові канікули у нас по тривалості терміну збільшуються.
В деяких населених пунктах не було осінніх канікул, щоб діти змогли більше відпочивати взимку, а школи економити тепло.
Це нам дає можливість десь зекономити і на енергоносіях, і разом з тим не використовувати електроенергію.
В середньому тривалість канікул в закладах області від місяця до півтора. Як триватиме навчання в новому семестрі і чи збільшити весняні вихідні для учнів, кожна школа вирішуватиме окремо.